Були великі пошкодження від танкових снарядів, почалась пожежа, і частина квартир була спалена. Ми зрозуміли, що власними силами складно буде відновити, бо великий масштаб руйнувань. Почали спілкуватися з різними міжнародними фондами, які приїздили до нас, але міжнародні фонди неохоче хотіли відновлювати такі великі об'єкти. Ми вирішили зробити техобстеження. Знаємо, що у нас є два будинки, знаємо, що у нас така вартість. Спочатку це був проект на аварійно-відновлювальні роботи. Коли ми побачили, що можна відновити повністю цей будинок, нами була виготовлена проектно-кошторисна документація, занесена потім в систему DREAM. В другій половині 2023 року почались відновлювальні роботи. Проект включає в себе зовнішнє утеплення, заміну всіх вікон і чернове виконання ремонтних робіт по всім квартирам. Також тут планується використання не газу, як було до цього, а нових альтернативних джерел електропостачання. І на покрівлі цієї будівлі буде встановлена невелика сонячна електростанція, яка забезпечуватиме роботу теплових насосів, коли не буде централізованого електропостачання.